Доброго дня, шановні глядачі! Ми розпочнемо благодійний концерт, присвячений подіям лютого 2022 року, захисникам та захисницям, які боронять нашу батьківщину. Просимо всіх вшанувати загиблих хвилиною мовчання. Просимо всіх сідати. Цього року ми хочемо показати вам, як наше покоління проживає страшні часи. На сцені актової зали стоїть скринька для збору коштів, котрі ми передаємо на потреби Збройних сил України. Дякуємо кожному, хто долучиться. Також попереджаємо, що під час концерту будуть звуки вибухів та звуки повітряної тривоги.